Знайшли хлопці виновника торжества, хто генератора запоров, тракторист. Морозився до останнього, але власник там поїхав, трошки з хлопцями поговорили. Ну і все-таки докопались до правди екскаватором чи цим якимось погрузчиком, трактором, одним словом. Генератора трохи до стіни при, притисли. Чи не побачили, чи не замітили, чи, чи, чи. Ну, понятно, що не спеціально, але, коротше, ситуація така, що генератор сорок стоїть, е, ремонт там теж непонятно скільки, рами немає, голови на двигатель то, теж немає, поки по наявності не йде. Таке, маємо кучу металолома, але люди адекватні, тобто будемо вирішувати, щоб було їм і нам нормально. От, але це теж приклад такої робочої ситуації, хоча насправді це, ну, такий перший приклад, коли отак от по жорсткому, по механічно, скажімо так, поломка. <laughs> Люди іноді питають, а що типу буду я за що платити, якщо поламається? Ну, кажу, якщо на нього там не впаде щось там зверху, не, не ляже там, чи ще щось не то, то в двигатель не будете лізти, то ви не будете ні за що якби там відповідати за такі речі, які можна спеціально зробити чи не спеціально. От, привіт. Е, <laughs> відповідно, от і приклад перший, коли на генератор, ну, чи не дерево впало, чи трактор зверху і так далі. Ну, таке, вирішимо. Вирішимо, як вирішимо, розкажу, як закрити це питання. Хочемо, щоб всім було адекватно, але теж не хочеться попадати, ну, на кучу часу по роботі. Навіть якщо ми просто знайдемо запчасті, його весь перекинуть, перебрати, це теж час. А час – це гроші, відповідно. І за цей час ми могли би потратити, цей час могли би потратити на ремонт, обслуговування своєї техніки, е, яка у нас там потребує якихось втручання. Будемо робити цього генератора. Відповідно, це теж якось буде рахуватися. Ну, але, але все, все вирішиться. Прокат обладнання в Житомирі, прокат сервіс.